В Івано-Франківську представники Радикальної партії Олега Ляшка пікетували приймальню народного депутата України Олександра Шевченка. Як усе відбувалося, бачила Ольга Гриців.
Покричали, обдарували і пішли. Представники Радикальної партії Олега Ляшка влаштували пікет під стінами громадської приймальні народного депутата України Олександра Шевченка. Записуватись на прийом, аби поспілкуватись з нардепом, активісти не захотіли. Просто передали подарунок та вкотре відправили Олександра Шевченка на Донбас.
Ні, це не всі представники, тому що ми зібрали сьогоднішній день, сьогодні робочий день. Говориться, суд людей з міста, які приїхали, і два-три райони привезли людей. І говориться, так, щоб мати. Ми не робили велику акцію, ми не робили ніякої реклами, просто для того, щоб зрозуміти, дати зрозуміти, подарити цей подарунок, спортивний костюм і біту.
У приймальні Шевченка дану акцію сприймають не більше, ніж піар, адже жодних чітких вимог, на їхню думку, сформульовано так і не було.
Ну, насправді не зовсім зрозуміла мета цієї акції. Тому я підійшов до людей, представився, задав питання, тобто, що вони тут роблять. Вони сказали, що вони хочуть там висловити свою громадянську позицію, на що я їм сказав, що безперечно, будь ласка, ваш представник може зайти в громадську приймальню, написати ваше звернення, воно буде зафіксовано, на нього буде відповідна реакція. Але, на жаль, ну, представники партії Ляшка і дана акція не мала на меті ніякого конструктиву.
Акція протривала близько 20 хвилин. Опісля представники Радикальної партії пішли з-під стін громадської приймальні народного депутата Олександра Шевченка.